Доброго дня підписникам. Ще одна невеличка тема, тема паяння проводів та і всього іншого. Ну, з паянням проблем немає, а от із паяльниками завжди проблема. Купив нещодавно паяльник, оце його ось рідне жало. Ну, як завжди, паяльник, напевно, китайський, якийсь дешевий. Ну, проблема у всіх фактично паяльників — це їхнє жало, стержень. Проблема в тому, що неякісний зараз метал, а саме мідь. Раніше можна було злегка почистити його, і олово звичним нашим припоєм воно прилипало, налужувалось, прилипало. Зараз я попробував його рідне і відклепувати, і зачищати, нічого не вийшло. Спробував тоді ось таку трубку мідну зачистив, якраз вона по діаметрі така сама, як і жало. Ну, результат кращий, олово трималося всередині, правда, а зверху, як і завжди, обгорало. Паять було легше, але із проблемами. Потім, перелиставши інтернет, я знайшов невеличку підказку. Ну, там є і різні припої, вмочать, і воно тоді прилипає. Але ось я зробив собі отаке жало і вже доволі довгий час ним паяю. Як ми бачимо, олово тримається повністю. Ну, як бачимо, це із латуні, напевно. Бронза, латунь, ну, напевно, напевніше латунь. Це із штуцера сільськогосподарської техніки, ну, саме з трактора. Ну, перший, перше жало у мене не дуже вийшло. Річ у тім, що я почав затачувати саме жало вісім міліметрів, а стержень, який заходить у наш паяльник, він шість міліметрів. І щоб його сточити, я зажав, зараз покажу, у сверлільний станок, так як токарного немає, і проточив болгаркою. Ну, я зробив помилку, почав точити з краю, де різьба, а там значно більший отвір. Як ми бачимо, тут отвір, ну, там буквально до двох міліметрів, а цей отвір, ну, близько чотирьох міліметрів, тіла залишилося мало, і тому він, ну, не дуже тримав температуру. Так скажемо, якщо постійно щось припаювати, припаювати, плавить олово, то він втрачав температуру. Ну, я вирішив виправити, благо кусочок залишився, він тут був трошки зігнутий, ну, я його підрівняв. І зараз покажу, як я його е, проточив. Відмічаємо нашу робочу частину приблизно декілька сантиметрів.
Так, шість міліметрів. І зараз будемо підрівнювати. Там підрівнювати краще всього ріжущим. Ріжущим. Ще чуть-чуть. Ну, ось так у нас вийшло. Одна сторона взагалі ідеальна. Ну, інша чуть-чуть, я думаю, не помішає. Зараз паяльник. Все, ходить і виходить. Замечательно виходить. Ну, зараз тут зачистю і спробуємо попаяти. Так, ну жало готове. Перед установкою я рекомендую графітною смазочкою, так трошки-трошки, вона дуже швидко обгорить. Ну, зато не буде приставати до іржавого паяльника на всякий випадок. Робимо так. Вставляємо, виставляємо, як вам потрібно. Зажимаємо. І зараз я включу паяльник, подивимося, як він заводжується. Так, ось тут я приніс кусочок олова, откусив свіжого, ще воно не плавилося. І зараз будемо пробувати. Ну, вже димок пішов від смазки. Каніфоль плавиться. Ну, спробуємо олово. Ну так, процес пішов. Я не знаю, як буде видно, але я думаю, результат на лице. Можна окунути, напевно, повністю.
Ось збирається олово. Ось кулька така. Зараз подивимося. Ні. Випадає. Ну, але вона тримається. Так що результат стовідсотковий. Такий паяльник прослугує у вас довго, олово буде триматися. Зокрема, ось цим я вже тривалий час паяю, так що рекомендую. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Да, для скептиків я покажу, бо спочатку, можливо, здалося, що він довго плавить олово. Ну, зокрема, ось цей кусочок, він зовсім холодний. Я його тримаю в руках і дивимося, як він плаває. Тобто за одну, півтори-дві секунди він розплавлює не один шарик нашого олова. Все.